Вітаю вас на каналі Charabashka. Сьогодні в мене на обслуговуванні такий ось ножик. Руків'я виглядає на букове, на лезі вуглецева сталь. Потребує чистки від іржі і незначного доведення по заточці. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, це допоможе мені розвивати канал. Приємного вам перегляду. В серйозній експлуатації не був. Швидше всього, що іржа з'явилась через те, що вчасно не витерли після чергової нарізки продуктів. Це ніж з іменним гравіюванням. Він майже гострий. Папір ріже на трієчку. Іржу виводжу, просто почистивши зубною щіткою з пастою. Ось такий вигляд має після чистки. Вирішив підтягнути заточку на шкірі з пастою Гої. Получилось ось так. Волосся бриє. Папір ріже. Руків'я обробив лляною олією. Якщо є запитання, то пишіть, з задоволенням вам відповім. Дякую за перегляд.